Безмежний вибір цифрових технологій у Фастові за оптовими цінами в інтернет-магазині «Зі складу». Купуєш якісний товар, маєш гарантію та економиш гроші. Інтернет-магазин «Зі складу» для людей, які бережуть свій час і правильно витрачають гроші. У інтернет-магазині «Зі складу» в широкому асортименті комп'ютери, нетбуки та планшети, а ще телевізори, фото та відеокамери, електронні книжки, побутова техніка від тостера до кондиціонера, оргтехніка, опалювальне обладнання та багато інших необхідних товарів. Весь товар за оптовими цінами, з якими ви можете ознайомитись на сайті інтернет-магазину «Зі складу». У нас ви отримаєте свіжі новини у сфері комп'ютерної та побутової техніки. Для вас індивідуальний підхід, гнучкі системи кредитування і максимально зручний спосіб оплати. Інтернет-магазин «Зі складу» на Соборній 27 з 9 до 18 години щодня, крім неділі.